Шановні вступники, станом на зараз ви не маєте доступу до своїх електронних кабінетів, а приймальні комісії не мають доступу до єдиної державної бази з питань освіти. Це все відбувається тому, що саме зараз відбувається виконання математичного алгоритму, який врешті і встановить рекомендацію всім на навчання за кошти державного бюджету або на навчання фізичних та юридичних осіб. Дочекайтеся, будь ласка, повідомлення від приймальної комісії, коли можна буде зайти в свій кабінет і переглянути статус заяв. Статус однієї з заяв зміниться на рекомендовано на навчання за кошти державного бюджету або рекомендовано на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб. Нагадуємо, з цього часу і до дев'ятого серпня потрібно буде підтвердити бажання навчатися в своєму кабінеті або особисто в приймальній комісії, подати копії відповідних документів і укласти договори. Чекаємо на вас. У випадку, якщо ви не побачите рекомендації, не засмучуйтесь, адже фактично на всі спеціальності – медицину, стоматологію, фармацію, парамедика, сестринську справу – в Т Н М У достатньо вільних місць. Звертайтесь до приймальної комісії, обирайте навчальний заклад відповідально.